Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Німецькі авто хмельницьким рятувальникам. П'ять автомобілів передали військовим пожежникам і Державній службі з надзвичайних ситуацій області. Поверніть героїв з полону. Ланцюг єдності та незламності утворили у середмісті Хмельницького. двадцять контузій за два місяці боїв у Бахмуті. Історія нацгвардійця, якого повномасштабне вторгнення застало у Харкові. П'ять пожежних автомобілів передали військовим пожежникам і Державній службі з надзвичайних ситуацій області, розповів волонтер громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександр Попов. Автомобілі, каже, пригнали з Німеччини.
Це були проведені переговори з громадою міста Кьольн, яка предоставила нам ці п'ять машин. Чотири машини йдуть на Хмельниччину, це на Староконстантинів, на Шепетівку, на наше головне управління. Вишка буде працювати в Хмельницькому, і плюс одна йде на першу танкову бригаду під Авдіївку.
Один з автомобілів з тридцятиметровою автодрабиною. Усі пожежні авто пройшли техогляд, каже волонтер з Німеччини Ян Зьорен.
Ми пишаємося, що можемо привезти машини у гарному технічному стані. Вартість від сорока до шістдесяти тисяч євро.
За словами начальника служби пожежної безпеки Західного територіального відділу пожежної безпеки З С У Вадима Дурдаса, три автомобілі передадуть у військові частини Хмельниччини.
шостого грудня двадцять першого року я бачила його крайній раз. Він уїхав якраз на службу до себе в Маріуполь. І от це вже два роки, як я його не бачила. Не чула його з дев'ятого травня двадцять другого року і крайній смс від нього сімнадцятого травня двадцять другого року.
Тетяна з Броварів, що на Київщині, розповідає про двадцятитрирічного сина азовця, який двадцять місяців перебуває в російському полоні. Жінка – одна з сімдесяти учасників сьогоднішньої акції «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Маріуполька Світлана, дружина морського піхотинця, на визволення чоловіка з полону, каже, чекає з квітня дві тисячі двадцять другого року.
Вони були першими, прийняли на себе удар. Коли все почалось, вони були вже там. І е, ще місяць вони героїчно захищали місто Герой, а потім потрапили в полон.
Зі слів Світлани, понад рік із батальйону її чоловіка з полону не повернули жодного бійця.
Це дуже страшить, е, це дуже насторожує, тому що у нас є тут час, розумієте, а у них немає.
Акцію на підтримку полонених і безвісти зниклих, яку в місті організовують з дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, зі слів її координаторки, приурочили до Дня Соборності України двадцять другого січня. Каже, символічно вирішили утворити в середмісті живий ланцюг єдності та незламності.
Ми зараз зобов'язані стати ланцюгом єдності, і ми зобов'язані боротися за тих, хто сьогодні е, в полоні. Ми зобов'язані боротися за тих, хто сьогодні е, в окопах, хто сьогодні ціною власної крові, бачачи кожного дня смерть, виборює нашу незалежність.
Ця акція як коридор, живий коридор, шлях додому символізує наших полонених. От таким чином притягуємо їм повернення, і я все-таки вірю в те, що воно має бути.
Наступна акція, розповіла її координаторка, відбудеться в Хмельницькому двадцять шостого січня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Вимушених переселенців та українських біженців у європейських країнах навчатимуть туристичному бізнесу. Представники Хмельницького національного університету та громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» спільно презентували проєкт «Інспайр». Його реалізовуватимуть впродовж двох років. Про це Суспільному розповіла проректорка вишу Катерина Скиба.
У нас є вісім партнерів, це є партнери університети, а також громадські організації з кількох країн: з Ірландії, з Бельгії, з Хорватії, з Туреччини і, відповідно, з України. Ці країни готові підтримувати наших громадян для того, щоб їм допомагати теж цей період, поки вони знаходяться за кордоном, розпочати свій бізнес.
У межах проєкту планують адаптувати і масштабувати приклад започаткованої туристичної справи у Староушицькій громаді, каже декан університету Євген Рудніченко.
У нас колосальний потенціал розвитку туризму і акцент саме на розвитку територіальних громад. Тому що в нас є дуже класний приклад, є відповідно Аліна Олійник, яка е, на Бакоті, так відомий такий проєкт Бакота Хаб, і вона відповідно одна надала, скажімо, половину бюджету надходжень від туристичного збору тій громаді. Оце дуже класний приклад.
Юрій Трач з Волочиська у травні дві тисячі двадцять першого вступив до війська одразу після закінчення техучилища за фахом електрозварювальника. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові, каже двадцятиоднорічний нацгвардієць. Прокинувся від вибухів.
Вибігли в частину, зайняли там позиції. Це ще було темно трохи, були вспишки видно.
Міг загинути ще тоді, у перший день, пригадує Юрій.
Я сидів на стадіоні, чую шум якийсь непонятний, чую, як самоліт летить, і бачу, ну, такі здорові е, падають ракети якісь. І одна біля мене десь метрів сорок взійшла в землю і не взірвалася.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого, каже, їх частину відправили до Бахмуту, де щодня крила авіація.
Било дуже велику площадь, зриви були немаленькі. Я думав, що не по нас, не на нас тільки впала та бомба. З боку Опитного почали на позиції їздити. Там була свалка, велика горб. З одної сторони склону ми, а з другої вони. Відстань приблизно сто-сто п'ятдесят метрів. Коли був на позиціях, весь час так накручував, Що або мене вб'ють, або я маю вбивати, і того боятися не треба. Навіть якщо ранять, мене вивезуть, все одно треба вивести бій, щоб не попасти в плен і щоб нас гранатами не закидали.
Ворога, який сунув у наступ, розповідає, розстрілювали майже впритул.
двадцять п'ять метрів, двадцять, навіть бувало ближче, що підходили. І йшли на нас прям. Дехто був без бронежилета, без каски, просто з одним автоматом йшов в магазин десь в штанах, впихнений і все. Це вже були бої з Вагнером. Вони виходять, штурмують нас, ми їх всіх ложимо.
З-під завалів довелося діставати мертвого побратима.
Позивний на нього був Йожик. Це вони в підвалі були, попав міномет і їх просто завалило.
За два місяці отримав зо два десятки контузій, говорить Юрій Трач.
Я в вікні стою, відстрелююсь, пригинаюся, і мені в вог прилітає в підвіконник, я падаю, мене ударною волною зацепляє. Контузило теж тоді так непогано. Раз приблизно двадцять, не знаю, навіть може більше. Там навіть від гранати, по суті, може контузити, коли голова крутиться, в ух-, в ушах чути писк.
Віднедавна нацгвардієць продовжує службу у відносно спокійному регіоні. За словами Юрія Трача, після закінчення війни від служби хоче відпочити, планує працювати за своєю спеціальністю електрозварювальника. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Поранених військовослужбовців у Хмельницькому навчають реабілітовувати за допомогою каністерапії, реабілітації за допомогою собак. Про це Суспільному розповів начальник сектору психологічного забезпечення Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Віталій Мандзяк.
Ми зараз отримаємо новий унікальний досвід разом з нашими пораненими бійцями і вчимось разом з ними, здобуваємо нові для нас цікаві знання по даному напрямку. Праці з, в даному випадку з собаками, також нашими службовими. Каністерапія – це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. Основне завдання цього, цієї терапії полягає в тому, щоб якнайменше це відволікти їх хоч на певний час від своїх якихось певних проблем, зняти внутрішню напругу психологічну і е, розслабитись.
Азовець Максим серед перших поранених, які випробовують новий для себе вид реабілітації, тішиться щойно отриманим у подарунок цуценям.
І я думаю, що в кожної собаки є душа, та як у людини. Вони так само люблять, плачуть, скучають. І думаю, свою любов я подарую то цуценята, а вона мені своє. Але в загальному, навіть якщо без цуценят, було дуже цікаво, позитивно, насміялися, підняли всі побратими собі настрій.